Дивіться, дивіться. Хобана. А в мене під вечір якийсь такий настрій робиться ужасний, просто жахливий. Ой, клас, дивіться, який гарний листочок кольоровий. Може, там якийсь такий подозрительний типочок ходить, це ужас. Коротше, вийшла якась дупа, а не гарбуз. Ну, якось мені стає краще, коли він приходить. Всім привіт! Я зібралась робити тут фарш, бо я хочу зробити балеринки собі на сніданок і потім зробити пюрешку і фрикадельки, таку підливку. У мене є сметана, буде дуже смачно. Смакотулька буде така. І зараз хочу ще попробувати вести прямий ефір в Ютубі. Подивіться, що зараз буде. Буде стрибала. Ага, воно вже готується. Дивіться, дивіться. Хобана. І вона вже отут. Пусти. Отак от. Отак от моя кіса витворяє. Отак от що вона витворяє? Що вона витворяє? Ви подивіться на неї. Дивіться, яка вона вже велика, як вона виросла за 20 днів, що вона в нас. Помало, помало. Ота кабаниха вже. Ну, кіця, ти не будеш йти на стіл, ти взагалі тут не будеш скоро. Коротше, Назар придумав дуже класну ідею, але я не знаю, поки що не розкажу. І оця малишка тут на кухні більше не буде, тому що тут буде дещо відбуватися. Дивіться, вже мені лізе на ноги засранка. Так що він дещо цікаво придумав, коротше, подав мені ідею, а мені вона дуже сподобалась. Правда? Так, в мене сьогодні трохи буде прибирання. Треба буде поскладати лахи отут. Моє улюблене заняття, яке я дуже сильно люблю. Шутка. Боже, ми з Емкою проснулися, 5-та година, чи четверта навіть. Та, четверта я стала. Ну, Емі, то понятно, вона завжди стає, коли я стаю. І я не спала, мабуть, до шостої. Боже, що в мене на голові відбувається? І потім заснула знов. І ми спали вже аж до 11-ї чи до 10-ї. Я поки змонтувала відео, поки то все виставила, виложила. І тепер приступаю трохи до прибирання. Люблю я те прибирання. Йой-йой-йой. А ще поки сніданок приготувала, я приготувала балеринки. Там на моєму каналі є, здається, рецепт, я вже показувала, як їх готувати. Блін, побачила тільки, коли приготувала, що хліб з кмином. А я ненавиджу кмин. Фу, воно мені так смердить. Ужас, коротше. Я не можу нормально поскладати одяг. Просто подивіться, я складаю.
Це погано. Подивіться на неї. Вона просто то все бере, дере мене, кусає. Ну от як з нею щось робити? Як з нею щось можна робити? І все одно треба перескладувати, бо вона все покусає, Бля, що за котяра? От що за котяра така? Що за така котяра? Така бешена. Ах, що я маю з нею? Це ужас. Я оце коли монтувала відео, чую, час від часу пропадає десь звук. Отак ніби говорю, все добре, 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 добре. І тут бах, пропав звук. Бах, пропав звук. Я не знаю, чого то так, що воно таке робиться. Ну, і я ніби не затуляю руками динамік, а воно все одно пропадає. І голосно говорю, не знаю, що воно таке відбувається. Я ще прийшла на кухню, зараз буду робити трошки порядок. Ця засранка, звісно, що зі мною. Зараз буде, як завжди, мені заважала, лізала по столах, стрибала мені на плечі. Це база. Правда? Чи ти ляжешся і будеш спала нарешті? Коротше, треш з нею. Емічка моя тут збирається заснути, поки я мию посуду, трохи прибираю. Тут наготувала картопельку, буду робити пюрешку. Просто коли вже Назар там за півгодини має прийти, то я вже аж включу її варитися, щоб вона була свіженька, гаряченька. І вона собі тут мені допомагає отак. Нарешті вона вгомонилася і заснула. А в мене під вечір якийсь такий настрій робиться ужасний, просто жахливий. Я не знаю, якась така подавлена. Мені нічого не хочеться, але знаю, що Назар прийде змучений з роботи, треба щось йому приготувати, поїсти. Зараз ще бистренько зроблю. Бистренько, я десь таке слово взяла, бистренько. Швиденько зроблю фрикадельки, такий соус до картопельки. І підемо з вами дивитися, як засохли мої листочки. Ті, що я засушувала для гербарію, бо оці каштани, вони так трошки зйоржились, чи як то сказати правильно, такі стали трошки некрасиві. Подивимося з вами, що там мої листочки, як вони себе почувають. Вчора я вам розказувала, що хочу купити блокнотик, але мені так відео записало, що там не було чути, для чого я купляю той блокнотик, для чого мені він потрібен. То блокнотик я хочу, побачила ідею одної блогерки.
Я хочу купити такий невеличкий блокнотик, щоб там люди, з яким я буду його давати, записували якісь побажання для мене, якісь там, можливо, поради, от щось таке, щось записували щось мені на загадку. Ну, неважливо, чи це близькі люди, чи це якісь там, ну, як сказати, наприклад, ця блогерка розказувала, що вона була в Італії, і там до неї постійно приходили клієнти на роботі, і вона там давала тим клієнтам записувати цей, там якісь побажання. Вони писали їй італійською, давала тим її колегам на роботі. От. Коротше, таким людям буду давати, які щось мені в тому житті дали, які можуть дати мені якусь слушну пораду. Наприклад, там близьким своїм, там, батькам, от Назарові, там, ну, коротше, кого буду бачити, тому буду давати, щоб записували свої якісь побажання. Не знаю, коли я поїду в ту Скаліцу, бо з моїм настроєм вверх-вниз, вверх-вниз, це, звісно, ще те випробування. Приготувала ще такі фрикадельки в тому соусі зі сметани і чекаю зараз Назара. Емічка моя заснула, перейшла вже собі туди в кімнату, лягла на своє ліжечко і собі вже кайфує. Так, поки буду чекала Назара, зараз буквально півгодинки маю, щоб полежати трошечки. А, яке полежати? Я ж обіцяла вам показати свій гербарій. Вчепила я свій телефончик на той, на, як його, штатив. Коротше, от в мене є дві такі книжки з англійської. Вони вже старі, але вони дуже класні. І я тут позасушувала. Давайте почнемо з тої. Тут більше всього є. Зараз подивимося, як там справи в наших листочків. Чи трохи засушилися, чи не засушилися. Ой, краса, засушилися. Але я їх ще трошки потримаю, поки не придумаю щось для гербарію, щось цікаве. Так, далі що там у нас є? Ой, клас, дивіться, який гарний листочок кольоровий.
Вау! Такий маленький є. І ще такий малюнький. Класно, гарно все позасихало. Так. Можна вже щось робити. Так, завтра щось намучу з того. Далі. Що там у нас є? Щось так багато пропускала листочків. Ой, цей теж такий гарний, кольоровий. Дальше. Вот є в нас. О, листочки теж такі красиві, кольорові. З червоним навіть. Тут так само. Дуже класні. Дуже класно, що вони позасихали. Супер. Цей теж такий гарний, величенький. Тут. Тут такий є в мене. Такий є класний. Так, і тут щось торчить, теж є такий прикольний. Так, і в нас ще є отут. Вилетів якийсь листочок. А, ай-яй-яй, що я наробила? Так. Тут у нас листочок. Тут аж три таких класних кольорових. Типу червоний, мав бути, боже, маленький вилетів. Кладемо його сюди. Тут теж такий малюнький. Так, то сховати. І той сюди покладемо, такий червоний. А, боже, вот ще улетів. Так, далі. Ой, цей такий гарний. Вау. Класний. Правда, тут трошки пошкоджений, але то нічого. О. Тут в нас от така штучка, але я не знаю, чи вона засохне. Їй, напевно, треба трохи більше часу, щоб сохнути. Тут така ще є. Так, що тут ще? О, квіточки! Вау! Це ромашка. От це ромашка така. Може, вам видно чи ні, бо я не бачу, що я там знімаю. От ромашка. Тут ця кульбаба. І тут, а, блін, сос. Якась така квіточка. Поприліпала, але то нічого. Що тут в мене ще є? Все, більше нема нічого.
Ось такий у мене гербарій буде з таких листочків. Ну що, як вам? Треба щось придумати завтра з тих листочків, якийсь гербарій. А я вам ще не показала каштани. Вони отак такі поробилися, коротше, не гладенькі і зменшились в розмірі. Щось пошукаю в тому Пінтересті і щось цікавеньке придумаю. Може, там якийсь такий подозрительний типочок ходить, це ужас. З такою машиною приїхали. Жесть, коротше. Якийсь такий стрьомний, так голову нахилив, валить. Де бачите? Жесть. Реально стрьомно виглядає. Тут їх теж хватає так нормально, я так бачу. Тут ще якась подруга його гонила з телефоном. Треш, коротше. Я вже смакую цією неймовірною картоплею, пюрешкою, боже, вона така класна. Емічка підкрадається, хоче мені допомогти. Хто їсть, всім смачного. Зараз десь Назар має прийти. Клас. Таке повітряне пюре. Я його обожнюю. Їла б кожен день, чесне слово. Оце, що я проснулася четверта година сьогодні вранці, то я не знаю, в мене якась така була тривожність, ну, щось я відчувала, що, ну, щось відбувається нехороше. І сьогодні в Україні була дуже важка ніч, дуже страшна ніч. Я там дивлюся блогери, вони розказували, та й по інтернеті я читала багато новин, що дуже-дуже важко там. Чернігові, напевно, дуже важко зараз, бо дуже побомбило, люди зараз без світла. Якщо маєте можливість, допомагайте. Також бачила, що садочок дитячий влучило, що там були постраждалі діти. Просто, ну, страшно тако зранку просипатися і читати такі новини. Пішов Назар з роботи, каже: "Роби розпаковку". Кіса моя прийшла, допомагає мені. Що він тут накупляв? Хліб, сметана, Кока-кола, Цукор. Що тут ще є? Все. І ще купив чіпси. Я йому якраз за той час грію, поки він купається. Грію їсти. Якісь такі купив чіпси. Сирні якісь, а тут теж якісь сирні, коротше. Тут щось пробувала змалювати. Свій щоденник, коротше, вийшла якась дупа, а не гарбуз. <laughs> Коротше, максимально крінжово. Я отут щось хочу намалювати на цій сторінці, бо тут вона пуста. Шукаю щось в Пінтересті цікаве, щоб намалювати. Щось поки не знайшла нічого. Знайшла, але воно мені пропало. Я, дурочка, не зберегла. А може, зберегла? Ні, вроді не зберігала. Маленька проснулася вже. Буде зараз казилася знову.
Ти син уб'єш мою родину, ніякої помсти. Це ми скажемо.
Кубиком.
Я сумніваюся, що це подія.
Ми тут будемо грали кості, чи як воно називається. Вона тут бавиться кубиками. Дві скільки маєш.
Що це було?
От приходить Назар з роботи, і все. У мене настрій вже покращується. Я вже не така засмучена життям, і вже все добре. Отак от. Вже не думаю думок лишніх. Немає якоїсь тої відчуття, що я нічого не хочу, мені наоборот більше хочеться щось робити якось для нього. От. Якось мені стає краще, коли він приходить, трошки з Емкою пограється, то вже не так. Бо тому що коли вона зі мною весь час, то мені вже надоїло те її кусання. Ну, вона ж маленька, вона хоче бавитися, а сили ще не розчитує свої. Тому в неї виходить трохи сильніше кусатися. От мене сьогодні поцарапала. Хто був на ефірі в мене в Ютубі, я вела сьогодні, попробувала, до речі, то й бачив, як вона на мене стрибала з підвіконника. Це був треш, звісно. От. Я тут зараз трошки пишу, розмалювала ті гарбузики. Хочу просто дописати ту сторінку і все. І тут ще щось намалювала, але я то вже вам покажу завтра. І тут ще хочу дещо намалювати, то я теж вам покажу вже завтра. От. Тому всім на добраніч, до побачення, па-па. <laughs>